Вітаю вас в ефірі інформаційно-аналітична програма "Діалог". Сьогодні у нас у студії голова обласної ради Микола Звєрєв, народний депутат України Олександр Черненко. Вітаю вас, шановні.
Доброго дня.
Пане Миколе, ви сьогодні тільки но казали, що у вас дуже щасливий день сьогодні. Чому?
Справа в тому, що ми розпочали дуже такий з понеділка практичний етап. Те, про скільки ми багато говорили і в студії обласної телерадіокомпанії, про децентралізацію. І сьогодні на рівні районів сформовані робочі групи щодо об'єднання громад. Що це означає? Що об'єднані громади фактично будуть отримувати самостійні бюджети, і це і є, власне, реальний крок до наповнення місцевих громад і місцевих бюджетів реальними коштами і право ними розпоряджатися, а значить і розробка перспективних планів розвитку територій. І сьогодні ми в студії із народним депутатом України Черненком Олександром Миколайовичем, тому що підтриманий такий підхід якраз прискорення реформ на території Чернігівської області як пілотної по проведенню. І ми розпочали її якраз із медичної реформи. Чому? Тому що при об'єднанні громад ні в якому разі не можна віддалити від людей послуги. І найбільша послуга, і найважливіша для людини – це отримати якісну медичну допомогу. От. І тому я кажу, що я щасливий, тому що я бачу вихід з того, що люди не будуть позбавлені права, ми будемо говорити сьогодні в студії, отримати медичну допомогу, а навпаки приблизити медичне забезпечення, охорону здоров'я ближче до села, селища, хутора і так далі. Оце дуже є важливим, тому що цінніше, ніж людське здоров'я, нічого немає.
Пане Олександре, от ви нам зараз і розкажете, власне, в чому сенс цієї медичної реформи, яку ви сьогодні презентуєте.
Сьогодні разом з змінами до Конституції напрацьовується цілий комплекс законопроєктів, які стосуються в тому числі і реформи медичної сфери. Основна якби ідеологія, да, цієї реформи, основна те, що медицина з одного боку для споживачів послуг стане більш доступною, вона стане більш якісною. З іншого боку, для лікарів, для всіх інших теж їхня робота буде достойно на рівні оплачуватись, причому оплачуватись легально, бо сьогодні ми знаємо, фактично безкоштовної медицини нема. Прийшов, там за те заплати, там за те заплати, лікарю дай, сестриці дай. І все це навіть сьогодні ніхто чітко не може сказати, які нелегально кошти є в медицині. В той час, коли ті кошти, які виділяються з бюджету, в чому проблема Оцієї медицини, так званої системі Семашко. Коли воно йде на утримання лікарень, койкомісць, незалежно від того, чи є там пацієнти, чи потрібні саме ті послуги, які надаються. Сьогодні ці бюджети йдуть в утримання стін, в опалювання цих стін, навіть якщо там немає, наприклад, пацієнтів або ті послуги, які надаються, сьогодні не потрібні. Реформа передбачає, що оплачуватися будуть і з бюджету, і, можливо, в майбутньому через страхову медицину саме медичні послуги, медичне обладнання. Сьогодні, якщо ті кошти, які виділяються з бюджету на медицину загалом, розподілити між лікарями, там як зарплати, плюс сьогодні лікар може отримати до 30 тисяч гривень в місяць. Ясно, що там потрібно на обладнання, потрібно на персонал, все, але от такі кошти. Куди вони сьогодні йдуть, сьогодні невідомо. Куди йдуть, коли в нас в певних регіонах чи навіть населених пунктах немає потреби в тому чи іншому лікарю. От немає. Немає потреби, там немає таких хвороб. Але ще з тих радянських часів такий лікар має бути. В той час, коли абсолютно не вистачає первинної ланки, ну це те, що ми звикли називати терапевтом, там, сімейним лікарем, це ті, хто до якого, як тільки в нас якась проблема зі здоров'ям, ми йдемо до нього. Потім уже там бачимо, якщо потрібна вища кваліфікація допомоги, вже перенаправляють до цих лікарів. Сьогодні таких лікарів мало. Вони отримують смішні кошти, вони майже не отримують. Тому треба міняти філософію, наблизити медицину, особливо цю первинну, до людей, щоб один лікар обслуговував достатню для ефективної роботи кількість пацієнтів. І ми таким чином знімаємо навантаження на інші ланки, коли багато хвороб можна зупинити на початковому етапі, якщо буде нормально надана консультація, нормальні прописані препарати. А вже друга ланка – це вже більш буде, скажімо, спеціалізована медицина, але у всьому світі, наприклад, якщо от Голландії приклад взяти, 93% медичних послуг – це послуги первинної медицини. Ну, десь в різних країнах по-різному, а якщо ми виходимо хоча б на 70-80% медичних послуг первинної, це абсолютно міняє логіку медицини. Я ж кажу, ці кошти, вони йдуть на ліки, на обладнання, на зарплату лікаря, а не на койкомісця, які дуже часто є порожніми.
Ось дивіться, пане Миколо, Чернігівщина область аграрна, у нас багато пенсіонерів, живуть по селах з поганими дорогами. Як оці бабусі, яким за 70-80 років, будуть отримувати медичну допомогу при потребі, якщо, скажімо так, лікарня від села буде за 50, за 60 кілометрів?
Саме про це я хотів говорити. <clears throat> Область є специфічною в плані підходів і формульного розподілу грошей Мінфіном. Область є велика по території, має найбільше природнє скорочення населення і найнижчу густоту населення, і тому дуже розгалужена мережа. Але я зараз хочу порівняти те, що ви говорили. Реформа, яка пропонувалася при Януковичу, жахлива. Я ще тоді не був головою обласної ради і завжди не то, що вболівав, а думав про закриття дільничних лікарень, особливо в віддалених районах і віддалених населених пунктах. Ми цю практику змінюємо. І в підтвердження те, що зараз говорить народний депутат України, про те, що головне – це первинна ця ланка. І оця первинна ланка є на рівні територіальних громад. Так от,
Сімейний лікар в селі буде.
абсолютно. То що я хочу зараз сказати? Візьмемо Коропський район, візьмемо Бахмацький район, візьмемо Ічнянський район. Якщо, наприклад, по реформі тоді округів говорили, треба Понорницьку дільничну лікарню закриваємо, Коропську скорочуємо, і всі тоді будуть обслуговувати аж у Корюківці. Це абсолютно неправильний підхід, тому що людина, люба, навіть не пенсіонер, я вже не кажу про пенсіонерів, престарілих, тяжкохворих, до яких треба наблизити медичне обслуговування, ми віддаляємо. При тому, що ми маємо складну інфраструктуру. Це окреме питання. Далі, за скільки хвилин може доїхати швидка? Це теж є питання.
Нормативи.
І от чому я кажу щасливий, що ми сьогодні вперше і уряд почув, і ми говоримо про те, що в синхроні бюджет, передача грошей. Лікарня може зберегтися, ця дільничня, і реформуватися тільки тоді, коли будуть гроші на місцях, коли громада об'єднана буде ними розпоряджатися. І оцей процес розпочався. То якщо, наприклад, говорити Коропський район, то навпаки, Короп стає центром адміністративним, а якщо він є адміністративним центром і зараз є, то ні в якому разі не закривається первинна ланка і буде розвиватися районна лікарня. Але є й Понорниця частина району, це стає теж об'єднана громада, окрема, і матиме свій окремий бюджет. То тоді не то, що не закривається лікарня, а вона поки буде розвиватися. Але буде модернізовано, буде сімейний лікар, буде обов'язково патронатна служба і педіатрія, це обов'язково. І так само я хочу сказати, якщо це Ічня, то стояло питання закриття Парафіївської, Іван, все, закриття її не буде. Якщо це говорити Бахмаччина, то це Дмитрівка. А Дмитрівка стає адміністративним центром по реформі. Вона об'єднує декілька сіл. Тобто оці об'єднані громади на території існуючих сьогодні в межах сьогоднішніх районів, вони стають новими адміністративними центрами. Про що це говорить? Що люди будуть отримувати адмінпослуги, не їздити, наприклад, до Бахмача, до Ічні, а будуть їздити до цих районів, там, до Батурина, до Дмитрівки. А раз ці центри будуть новими із своїми власними бюджетами, своєю фінансовою базою, то вони будуть отримувати тут медичні послуги. А друга частина – це спеціалізована медицина. Так, ми прекрасно розуміємо, для прикладу, ми ж не можемо у кожному районі мати кардіологічний диспансер. Ні, тоді він буде обласний, онкологічний, да? Це на рівні області, це окрема тема. Третє, я зачепив педіатрію. Скажіть, будь ласка, так, ми вимираюча область, але Якщо не буде забезпечена педіатрія, цей самий перший рівень, це патронатна служба медична, це і поставлено завдання, що в цих об'єднаних громадах обов'язково повинен розвиватися цей напрям. Тобто первинна медицина, сімейна медицина, педіатрія. І друге, це так звані, ну, я їх називаю пунктами первинної медичної допомоги, і що стосується швидких. Якщо подивитися на карту області, то дійсно ця допомога є віддаленою, тобто занадто далеко від райцентру або того пункту, там в деяких районах є ще додатково. Ну, наприклад, там, якщо це Семенівський взяти віддалений район, то іще є один пункт у сільській місцевості. То якщо буде там 4 базові громади, то тоді з'являється 4 пункти і з'являється ще додатково 4 автомобілі швидкої допомоги, які можуть надавати цю послуги швидкої медичної допомоги. Тобто ось ця мета. Мета при об'єднанні громад, і правильно сказав Олександр Миколайович, що да, ми випереджаємо, що ще не змінили Конституцію, бо готується зміни до Конституції, але оскільки вже змінили бюджетний кодекс і кажемо, передаємо гроші, то ми в області будемо бачити, а наскільки це фінансово забезпечені ці громади. І якщо не вистачає фінансів, дійсно ми ставимо питання додаткової субвенції, тому що з області ж вилучаються загальнодержавні податки. І буде розподілятися у фонді регіонального розвитку ось ці 3 мільярди, які зараз є в цьому державному бюджеті. І ми знаєте, що одноголосно проголосувала обласна рада, ми звернулися, що нам область потребує додаткової субвенції на освіту і медицину. Але якщо ми будемо ось так проводити реформи, як я сказав, що будемо наповнювати бюджети місцеві по планам розвитку територій, то ми наступить той період, коли
Коли ми самотужки будемо себе лікувати.
в нас будуть свої бюджети, і навіть в деяких громадах навіть профіцитні, і нас ніколи вже не будуть називати депресивними, дотаційними і вимираючими.
Пане Олександре, це не казка під час війни говорити про те, що Чернігівщина, яка дотаційна, яка, скажімо так, демографічно в поганій ситуації, може сама себе забезпечити.
Да, це складна робота, але ми її зробимо.
Знаєте, <clears throat> коли ми завжди кажемо, що то неможливо, бо в нас війна, то неможливо, в нас війна, ви знаєте, я завжди кажу, що Путін що й хоче. Він не хоче, Путін не хоче, ну, можливо, там території чи все.
Курс гривні там.
Путін не хоче успішної України. От що він не хоче. І для того і зроблена ця війна, щоб ми не могли ні економіку нашу підвищувати, ні реформувати суспільство. Тому Так, звичайно, це серйозно ускладнює всю нашу роботу, це дуже ускладнює нам життя, але немає у нас іншого виходу, коли паралельно з обороноздатністю, захистом суверенітету України займатися модернізацією країни. Тому що нас втрачено було 20 років. Сьогодні <clears throat> ми маємо це робити. Дійсно, те, що сьогодні говориться, не все буде зразу. Не все буде швидко, але якщо нічого не робити, то точно нічого не буде.
А яка сума грошей прийде до нас в область, от, з держави, саме на модернізацію охорони здоров'я?
Тому, от бачите, а вашому питанню зразу неправильна філософія, яка сума грошей прийде. А питати треба так, а скільки грошей ми зможемо в себе в області акумулювати, залишити і зробити певні зміни. Так, безперечно, субвенції і центральне фінансування певних речей буде.
Ну, давайте спочатку про субвенції, а потім про те, що може заробити громада. Я не проти, і то, і інше.
От,
Яка сума, про яку суму йдеться взагалі?
сьогодні ми йдемо лише в процесі реформування, тому сьогодні є загальнодержавні програми, які медичні фінансуються, в тому числі з центрального бюджету, а багато речей фінансується з місцевого. І тут уже питання, а скільки зберуть, скільки зберуть. І тут є інша проблема, що дуже наші органи місцевого самоврядування, там районні ради, мери, вони звикли брати, але не звикли, ну, скажімо, збирати і розуміти, що ці гроші залишаться тут, але з одного боку, з іншого боку, їм треба сподобатися своїм виборцям. І тут вони вирішили, звикли, що все одно щось з центру більше чи менше, але дадуть. Тому на місцях не зовсім йдуть, приймаються популістичні кроки. Я не буду говорити про Чернігів інше. Ви знаєте про оподаткування нерухомості, яке прийнято і віддано на відкуп місцевим радам. Знаю, що от Харківська міська рада пішла шляхом популізму і прийняла рішення, що квартири, які оподаткування починається лише зі 120 квадратних метрів. Тоді людина сплачує за площу податки. З одного боку, дійсно, люди задоволені. А де гроші взяти в бюджеті? А де тоді зробити хорошу дорогу? А де зробити біля будинку гарну площадку і все інше? Нема. Тому тут мають вчитися і люди на місцях. Але коли вони розумітимуть, що цю копійку вони заплатять, не забере дядя в Києві, а вона залишиться тут на певні потреби саме цієї громади, очевидно, тоді, ну, вони з більшим, ну, скажімо так, приємністю будуть її віддавати. Але це має прийти, це усвідомлення. На жаль, сьогодні це все вдається тяжко.
Пане Миколо, як, на вашу думку, все ж таки ми повторимо з вами, де Чернігівщина може брати гроші для реформування, для того, аби підтримати себе в належному стані і для того, щоб розвивати економіку? От,
Оцей перехідний період, якраз проведення реформи і зміна бюджетної системи в цілому, ясна річ, що область потребує субвенції. Це однозначно. До моменту, коли ми навіть статистично побачимо, які громади є самодостатні в плані бюджету, які ні. Десь станом по закінченню першого кварталу, от поставлене завдання, я особисто підписав відповідне розпорядження, провести засідання робочих груп і зробити детальний аналіз всіх місцевих бюджетів, щоб побачити динаміку. Але що є самим головним? Головним думати не на тому, як позичити гроші, ну, скажімо, як їх взяти, да, із державного бюджету. Швидше треба робити базові громади, тому що тоді ми будемо бачити, скільки треба на освіту, скільки треба на дороги, скільки треба на благоустрій, скільки треба на дошкілля, скільки треба на охорону здоров'я. І ось об'єднана громада повинна вивчити свій ресурс, ресурсну базу. Ми дуже підтримували оцей 12 статтю якраз закону про об'єднання громад, де чітко написано, що обов'язково ці об'єднані громади повинні склати перспективні плани розвитку. Що це означає? На сьогоднішній день ніхто не може відповісти на питання, а яка ресурсна база є? Інколи, ви знаєте, от ми кажемо, що ми ходимо по золото валяється під ногами, а ми його не використовуємо.